Щодо заяви пана Скібіцького і майбутнього форуму мирного ініціативи президента. Багато хто зараз з людей не розуміє, до чого і про що була ця заява, оскільки багато, і у нас же є рішення РНБО про неможливість проведення, так, переговорів з РФ. То як це все виглядає? І багато хто з експертів ніби фантазує, що якраз от на форумі миру і буде йтися мова про це за закритими дверима.
Виглядає абсолютно правильно. Пан Скібіцький сказав правильні речі. Давайте ми їх зафіксуємо. Мені подобаються експерти, які шукають те, чого не існує. Пан Скібіцький сказав наступне. Ми в будь-якому випадку прийдемо до фіксації наслідків війни. А для цього треба отримати певну позицію. Яка це може бути позиція? Це може бути домінування по лінії фронту України. Ініціатива має бути в Україні. Скажімо так, мають бути тактичні суттєві поразки Російської Федерації, обвал лінії фронту. Тоді відповідні процеси негативного характеру будуть в Російській Федерації. І коли Україна виконає свою роботу, то тоді можна буде дотиснути, а паралельно з тим, для чого і саміт проводиться і так далі, паралельно з цим треба проговорити, щоб тиск був і глобальний, тому що сьогодні його не вистачає, тому що є велика кількість країн, які займають так звану нейтральну позицію. А нейтральна позиція сьогодні – це позиція такого байдужого відношення до того, що Росія руйнує глобальний політичний простір в цілому, глобальний безпековий простір і так далі. Тому, коли будуть відповідні умови, тиск достатній, економічний тиск, ізоляційний тиск, воєнний тиск по лінії фронту, то тоді, безумовно, ви вийдете з ультимативними вимогами до Росії. Так само, як сьогодні, коли ви говорите сьогодні про якісь переговори, слово переговори використовувати, то це трошки виглядає не так. Росія виступає сьогодні з ультимативними вимогами. Ми не маємо програти війну, ми маємо залишитись на окупованих територіях, ми не будемо нести відповідальність за військові злочини, ми не будемо робити виплати за всі руйнації, які ми вам принесли, і так далі, і тому подібне. І тут пан Скібіцький чітко говорить, сьогодні неможливо ні про що говорити, але можливо буде, коли наші позиції будуть знову ж таки в ультимативному характері. Це правильний підхід. Тепер щодо того, чи можна вийти на якісь переговори. Ми ж про Росію говоримо зараз.
Мається на увазі так, про Росію.
Про Росію. Ні, я зараз з іронією говорю. Ми ж про Росію говоримо. А ви бачите і заяви суб'єктів абсолютно неадекватного кшталту про ядерні випробування, про цілі, про те, що ми маємо вбивати далі українців, поки ми не захопимо ще якісь міста і так далі.
Про ядерні випробування, так.
Ви хочете проговорити, скільки вам треба одномоментно крові втратити? Літр чи 10? Ну, в людини менше, але це про це переговори. Так не працює.
Ще раз, повернімось до пана Скібіцького. Він чітко говорить, якщо ви хочете про щось з кимось розмовляти, у вас мають бути відповідні позиції. Сьогодні йдеться про те, щоб вирішити три проблеми. Перша – це постачання на поле бою зброї. Вона вже почалась вирішуватися. Друге – це ще раз переосмислити філософію санкцій. Ну не може такого бути, щоб одночасно тобі давали трошки зброї і одночасно компанії європейські працювали ефективно, як вони говорять, збільшуючи доход на російському ринку, тому що це гроші, які йдуть на мілітаризацію. І третя складова, це що має вирішити саміт миру, це пояснення набагато більшої кількості країн, не тільки які входять в клуб «Рамштайн» підтримки України, що таке війна, про що вона, і якщо вона буде несправедливо фіналізована, до яких наслідків це приведе. А це про ізоляцію Росії. Оці три напрямки, і коли вони будуть всі акцептовані, задіяні, тоді ви будете мати ефективні, можете назвати це переговорними позиціями, але це буде не переговори про щось абстрактне, а переговори про примус Росії до справедливого миру.
Михайло Михайлович, ну про тривожність ми говорили, і ви згадали про це в суспільстві. Одна з ведучих, коли записувала свій блог на Ютубі, сказала, що закінчився іграшковий термін мобілізації в Україні, причому її син за кордоном перебуває, і сказала, що до всіх обов'язково постукає СБУ. Ну, по-перше, чи має вона право на таке говорити, а по-друге, чи правда це? Можливо, у неї є інсайди?
Зараз тяжке психоемоційне становище, але є відповідні рішення, попри все, відповідні рішення і держави, як такої, і відповідні рішення суспільства. Так, не всі задоволені цими рішеннями, що країна, і це не тільки ведуча говорить, це багато і волонтерів говорять про те, що країна буде йти через випробування, в тому числі мобілізації. І це об'єктивно. І це об'єктивно справедливо. Чому? Тому що або-або. Росія ж чітко сказала, ця війна не про територію, ця війна про знищення. Або знищується Російська імперія, ну, перестає існувати в такому вигляді, або знищується держава під назвою Україна. І велика кількість людей буде просто вбита, депортована і так далі, і тому подібне. Тому це ж питання виживання. А питання виживання – це не завжди про добровільний вибір. Іноді це про примус. І, безумовно, це тяжкі дискусії. На мій погляд, дуже непогано. Все ж таки Україна тримається. Я вважаю, що в будь-якій іншій європейській країні, от в такій ситуації, в якій сьогодні знаходиться Україна, було б набагато тяжче проводити мобілізацію, говорити про неї. Але Україна тримається. Україна знаходить аргументи. Так, жорстко між собою дискутує тему мобілізації, але знаходить аргументи. І ключовий з них – це виживання, ще раз підкреслю. І тому це питання не про СБУ, питання в тому, що в законі прописано чітко, як це буде відбуватись.
І в даному випадку це питання законослухняності, тому що ми розуміємо, як подекуди суспільство відноситься до того чи іншого закону, чи треба його там повноцінно, 100% виконувати, чи ні. Це ж завжди строгость законів компенсується готовністю не все виконувати. Да? Це неправильна позиція, на мій погляд. Але в даному випадку це добра дискусія, по-перше, вона тяжка, але вона добра. І по-друге, це питання не покарання, а питання усвідомлення, що на кону, що за ціна на кону. І тому спокійно, ну як спокійно, не можна спокійно відноситись до цього, але я б не робив якісь там акценти на тих чи інших заявах людей, тому що ці люди переживають за Україну. Ці люди хочуть знайти рішення. І навіть попри те, що це все боляче, але пробують знайти мотивації для всіх.
Щодо випробувань ми вже з вами проговорили, а от щодо історії ультимативної з боку агресора про те, що якщо Україна отримає нарешті F-16, то вони готові бити у відповідь і по Британії, і по кому тільки вони захочуть. Як на це реагувати, що думають партнери, і чи знаєте?
Це мають реагувати партнери, яким погрожують.
А ми як реагуємо? Можливо...
Але, знаєте, це ж Росія, знову ж таки.
Угу.
Вона завжди продавала блеф. Вона завжди продавала якусь там анекдотичну агресію. Єдине, що нам дісталась справжня агресія. А так вони постійно надувалися, постійно говорили про те, що ми зараз тут будемо всіх в ядерному попілі знищувати і так далі. Як до цього відноситись? Більше зброї, більше інвестицій у військове виробництво, а головне прийняти для себе остаточне рішення, що Російська Федерація в такому вигляді – це вкрай небезпечна країна, яка має перестати в політичному сенсі в такому вигляді існувати. Інакше ціна майбутнього буде набагато гіршою. Ну, тобто більше жертв, більше фінансових витрат і так далі. Тому що не зупинити Росію без силового моменту, компоненту. Тобто Росія має програти війну. Ви не домовитесь з країною, яка може існувати тільки в стані війни, не домовитись. І вона буде постійно збільшувати цю риторику, агресію, поки якийсь там черговий неадекват не натисне якусь червону кнопку. Вже очевидно, що таке сучасна Росія. Очевидно, що це не про законослухняність. Очевидно, що це зупинити можна тільки на полі бою. Очевидно, що для цього має бути співставна паритетна кількість зброї. Очевидно, що ризики є не тільки для України, а й для багатьох інших країн. Очевидно, що Росія може існувати тільки в стані війни, і їй постійно потрібен зовнішній ворог. І очевидно, що треба це все зупинити тут і зараз. Ну так на це треба реагувати. І партнерам було бажано не думати, що та сторона просто анекдоти розказує. Це нам зрозуміло, що це завжди анекдот, перш за все. Але треба розуміти, що ці анекдоти іноді, на жаль, стають реальністю.
Не можу не запитати останнє запитання щодо ініціативи людей зареєстрована петиція на сайті президента про те, щоб ми якомога скоріше звернулися до світових країн, до наших партнерів, зокрема союзників, про те, аби вони нарешті ввели війська. І тут посипалося ряд заяв про те, що Польща не планує, там Франція не планує, США Байден сказав не планує. Ми, да.
Да, Андрію, я дуже люблю ілюзії. Ну, дуже люблю ілюзії. Точно петиція в Україні вирішить питання політичних, електоральних дискусій в інших країнах. Точно вирішить проблему страху в цих країнах.
Можливо, сподіваються, так, знаєте, що нам допомагають, допоможуть і людською силою.
Давайте правильно реагувати на це. Сам факт дискусії, яку започаткував президент Франції, це добре. Це говорить про розуміння, принаймні про початок розуміння ризиків цієї війни для всієї континентальної Європи в тому числі. Це дуже добре. Тому що тоді простіше говорити про інше, про зброю, про збільшення інвестицій у військове виробництво. І тому давайте говорити наступним чином. Перше. Дискусія – це початок. Вони не готові сьогодні прийняти відповідні рішення, знову ж таки, тому що це виборці, це політичні партії, це не всі розділяють точку зору. Ми ж бачимо, що хтось говорить, що навіть зброю не треба Україні давати. Але
А хтось забороняє нею потім, якщо їй надає стріляти по об'єктах російських.
да, хоча міжнародне право чітко говорить, що країна, яка веде оборонну війну, вона практично зобов'язана нищити інфраструктуру країни-агресора, тому що це інфраструктура війни. Але ця дискусія добра, тому що вона якраз таки повертає увагу глобального демократичного суспільства в цілому, перш за все європейського, до проблеми несправедливого фіналу війни. І що в цьому несправедливому фіналі може бути вина не тільки провина не тільки України, не тільки Росії, вибачте, але і інших країн. Чому? І тоді ми можемо більш об'єктивно говорити про необхідність суттєво наростити військове виробництво, суттєво наростити військові постачання. Ну, тобто, або зброя, або люди. Ну, зброя мається на увазі і люди з Європи. І це правильна дискусія. І це пришвидшить нами отримання необхідних обсягів всього. Я не сумніваюся, що рано чи пізно все ж таки є країни, які готові будуть відправити до нас місії, наприклад, тренувальні, консультативні, інженерні, тому що розуміють, що дуже складна війна і дуже великий обсяг ресурсу опонента, який треба знищити. Мається на увазі мобілізованих треба багато знищити, воєнної техніки треба багато знищити, і вони це розуміють.
Дякую дуже вам, Михайло Михайлович, за розмову.
Дякую.